Давай, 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 давай.
Здорово, Льош сам! Льош сам! Да! Блядь, падай, падай, Льош, падай, потім!
Всім привіт! Ось такий от е, перший же ж момент у матчі відповіді проти Шарка. Першу гру ми виграли завдяки ще одній легендарній серії пенальті. Е, в цій грі, е, можливо, ви вже здогадалися по заголовку. Там трошки спойлерів, не знаю, як назвати це по-другому, але ось цей момент, мені здається, це був переломний момент взагалі всієї гри відповіді, другої гри. Відос на дві гри, буде друга і третя. Вже, да, очевидно, що ми програли другу, бо грали третю, але як це все відбувалось, такий момент я мав забивати, ну, просто сто відсотків, просто забити гол, і, можливо, гра пішла б по-другому. <clears throat> Стояв я ще довго після цієї гри, як Роберто Баджо, і думав. Думав, думав над цим епізодом, і думаю, якщо б все ж таки я забив, гра могла піти зовсім другим ходом. Але вона не пішла, я не забив, і давайте дивитись, що вийшло в другій грі проти Шарка в півфіналі четвертого дивізіону.
Ай, хорошо, хорошо. Не бігати за ним.
Боже, я взагалі не повірив, що я ж не пас. Я не думав не бігти.
Бо стоять і все, нема продвиження.
Ні, ні, я бачу, що там тебе прям хороша зона така.
Добре, Саньок, добре.
Я знаю, я думаю, типа, не побіжиш, но все одно віддам, думаю, хоч ударчик, що-небудь.
Все, стоїмо, хай крутяться.
Я тобі в дальню.
Хай крутяться, вони не заходять, хай собі по центру катають. Добре, добре.
Працюй, да, вижимати!
Нижче,
Не сидів.
Алло, блядь, дуже просто!
Та не надо. Здорово, здорово. Вітальчик, пробий, Віталь.
Ось таки, така була гра, Шарк катали м'яч, перебігали оцією штукою поперек поля. Ми оборонялися, намагалися грати на контратаках. Ну чудово, чудово це виходило. Я не знаю, як так, в, з такою грою знов. <laughs> Е, ну, де мій штрафний?
Пішов, пішов!
Бокік, ласуйся.
Два-два!
Все, добре, добре.
Хорош, Ванька! Ти! Саня є!
А що це він?
Бля!
Вернулись! І хай тебе толкають.
Я піду на цей, між них, на последнього на лінію.
Хорош, блядь, добре, Тарас, добре.
З'являються моменти в Шарка. Ми знову відповідаємо штрафним ударом. Гра нуль нуль, а пам'ятаємо, могла бути вже один нуль на нашу користь. Ми себе почували трошки комфортніше, але гра нуль нуль. Гра доволі на рівних.
Добре, Тарас, не давай себе блокувати.
Да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Давай. Пас, пас перекривай.
Андрій, це останній раз.
Пожалуйста, блядь, давай, давай, не спи.
Це не твої, блядь, прикол. Останній раз, Андрій.
Нажимай!
Туди кинь.
Чотири, чотири, чотири.
Андрій, кидай туди.
Смена всі, смена всі, быстро смена, быстро всі, бігом!
От з нічого, з нічого. Як, де це от в головах появляються оці от дивні ідеї обігрувати в воротах, кидати отак. Е, ну, кричав я, кричав, кинь туди, закинь туди. Ми грали, в нас два високих чудака в другій четвірці, на яких ми постійно граємо цими закиданнями. Ну, знов, знов хтось видірнув шнурок з праймом від того Андрюхи, знов він захотів чудити. На що це, я не знаю. Штрафний удар небезпечний, чи реалізують в Шарк його.
А не угол, а не коснувся? Дай боді речі, блядь.
Да вже, вже, да.
Штрафний, бачимо, не реалізували, того що я його навіть не вставив, <laughs> значить там не було ніякої небезпеки, але реалізовують аут. Рахунок один нуль. Ми вже програємо. Сильно, точно, в ближній, да, в ближній від воротаря, але помнимо, що Андрюха він не воротар, він нас так виручає, граючи в тих воротах, тому що у нас немає голкіпера. Але все одно неприємно, все одно неприємно, і якось ми чи підсіли, чи посипались, чи якось оця от дурость прокралася всіх нас.
Все спокійно, грати ще тайм.
Поможіть йому.
Ну нічого, фол, що там, жовто. Що ви кипішуєте?
Він знає, я знаю.
П'ять фолів аристократи, а що, бувало колись по-другому? Звісно, не бувало. Постійно ми граємо з цими п'ятьма фолами, але е, я намагався обіграти, мене чудак обікрав, я думав, е, я подивився назад в цей момент, подивився, що за спиною нікого нема, там тільки ворота, і єдине, що мені лишалось, це, звичайно, його дьорнути, щоб він не цей. Як виявилось, там був наш гравець, який мене спитав просто після цього епізоду, на що я фолив, а я сказав, а на що ти мені не підсказав, що ти є, мол, ну, що я страхую, там ще щось. І, ну, дивимося, що з цього штрафного вийшло.
Дай Валік. Валік, завершай. Да!
Ще один суперточний удар в нижній кут під стієчку, цей раз в дальній. Що наші робили гравці біля воротаря, я не знаю, що з ним ніхто не грав. Напевно, вони повелися, що там шарків було троє, цей один, але цей один забиває нам гол. Рахунок два нуль в першому таймі. Е, граємо далі, а що, що лишається робити?
Ззаді, Віталій, втічи! Є, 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 алло. Дай жовту, що це за бичество? Угомонись, він сам м'яч кидає, алло. Що за хуйня? Віталь, та...
Надавали жовтих, там перший раз, е, самий перший, що був свисток, там закрив арбітер на відео, сфолив голкіпер команди Shark. Потім е, щось там відбулось і почалось оце, от, як сказали з бровки, бичество, головами побадались, получили жовтих карток. І вже якийсь настрой, ну вже якийсь він такий, вже, вже гарчить, гарчить від цієї гри. два нуль, ми вже заводимось, всі вже заводяться, вже перестає це бути якимось футболом, але ну, а чим це ще може бути в четвертому дивізіоні е, аматорського чемпіонату? Але ну, грати ще ого-го.
Валік тоже створ, Валік, тоже створ, Валік.
Угол, угол, угол!
Ось таким небезпечним штрафним завершився перший тайм. два нуль в перерві Якщо чесно, я не пам'ятаю, що відбувалося. Я це вже записую, у нас лишився, щоб ви розуміли, я це записую, коли лишився тиждень вже до старту зимового чемпіонату. Я трошки провтикався з цими відосами, але новий сезон буде виходити вже відео зразу після гри. В той тиждень гра і в той тиждень відос. Щоб не було такого, що я от сижу вже на вулиці дев'ять градусів, я дописую цей проєкт «Аматор», який ще не закінчився, але підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропускати ще колокольчики, буде другий сезон, скоро початок, через тиждень, як я і сказав. Тому дивимось другий тайм другої гри проти Шарка.
Халак, давай всередину. Всередину, Халак. Хорош, Зуда! Хорош! Хорош, Коль!
Розійшлись, розійшлись наші захисники, просто один вправо, один вліво, а ті просто протащив м'яч по центру, влупив спира, забив третій м'яч. три нуль. Чуємо вже трошки нервішки, трошки психи, і ну, гру можна було вже закінчувати. Вже нічого ми б з цієї гри не взяли. Я вже вдягаю маніжку, йду п'ятим в ворота, щоб хоч щось може відігратись, але ну, не вміємо ми поки грати з п'ятим. На жаль, ми це не тренуємо, чи будемо, теж хто його знає.
Сядьте, сядьте!
Дима лучший, хорош.
А чо їхній?
Дима! Тихо!
Все, вот так. Сам, сам! Да!
Ну, класно, я не знаю, напевно, що ж, ну, арбітр показав в одну сторону, поміняв рішення в другу сторону, знову ми вводимо ці дебільні аути, які знов міняються. В нього шар в голові, оцей ейтбол, восьмерка чорна, яка труситься, і він десь тряснувся, і в нього випало, що аут в другу сторону. Я не знаю, як це пояснювати. Цього арбітра ми ще побачимо в наступних іграх. Він, бачу, не хоче відпускати нас взагалі куди-лібо. Питання буде задаватися організаторам, чого арбітри, які грають в четвертому дивізіоні, і судять четвертий дивізіон. Цирк. Цирк з цими арбітрами, весь сезон цирк з арбітрами. В гол, гол чотири нуль.
А тут, будучи буквально поруч з епізодом, в сантиметрах нічого не було. Ну, не, не збили в коліно. Ні, в коліно не збили, суддівство не предвзяте. Нас всі люблять, дають грати в футбол, все так класно, візьмемось за ручки, будемо грати зимовий чемпіонат. Але хочеться блювати просто від такого, ну.
Це буде вісім-десять метрів угол, щоб вдарити по воротам. Зараз ти з двох метрів ти не попадеш. Да, та, ладно, ладно, нічого.
А тут, е, ну, а це момент з першого тайму я вставив, а тут був фол. Був фол, де просто заділи ногу, наш гравець стояв, навіть не падав, просто продовжив грати, ставиться штрафний. Момент, коли зноситься в коліно, людина падає, але гол забивається нам, штрафний щось не ставиться. Е, вроді як мають судити по правилам FIFA, чи знають вони правила FIFA, чи знають чи взагалі, ну таке якесь... В кожного арбітра свої правила, от таке враження. Таке враження в мене складається, що в кожного арбітра свої правила. Ми закінчуємо цю гру з рахунком чотири нуль. Це був останній гвоздь в кришку арбітра, о, на ворота. І, ну, е, наступний день, наступна гра чотири нуль ми програли, враховуючи, що першу гру ми зіграли нуль нуль і виграли по пенальті, цю ми програли, в нас чекає третя гра. Третю гру зараз будемо теж дивитись, розбирати, але вона була ще дебільнішою, ніж перша. Не, не знаю, чи по суддівству, але по грі ми просіли настільки, ну, просто до, до чогось неймовірного. Я почав зразу в маніжці, навіть без воротарської форми, щоб мати змогу виходити, підключатись п'ятим, але, ну, це мало, мало було таких змог. Я щось там половив в воротах. Проблема в нас з голкіперами. Якщо ви голкіпер, у вас немає команди, ви хочете грати, будь ласка, напишіть нам, напишіть в коменти, чи напишіть, я не знаю, мені там в Інстаграм. Е, ну, нам, ми шукаємо голкіпера, особливо на зиму, у нас його досі нема, тому пишіть.
Саша твій. Хорош. Ай. Палак, працюй.
Знову сто відсотків момент. Знову, як в попередньому матчі я не забив, зараз ми знову не забиваємо, а буквально що, став ногу в пусті ворота, переправляй. Е, можливо, це знов нас зламало чи не зламало, я не знаю, але десь от ми граємо на рівних. Ми граємо на рівних і десь, е, десь стається цей епізод, коли починається просто, от, якщо малюється отак графік, він йде на рівних, на рівних, на рівних, проти нас. Коли це стається, не знаю.
Да, хорошо. Ще можна, ще. Ой, пойдет. Да. Хорош.
Ще один сейв від мене, до речі, <laughs> згадую я свій початок воротарської кар'єри в цьому сезоні, але ну, прикольно на воротах. Я би грав, якщо чесно, далі, але е, пацани не хочуть, пацани хочуть, щоб я грав в полі, е, аргументуючи тим, що там з мене більше користі. Не знаю, напишіть, до речі, в коментах, де з мене більше користі, в полі чи на воротах.
Спина! Хорош! Гориш, Саня, гориш! Хорош! Хорош! Що це треба?
Номер сімнадцять.
Я не знаю, що ще треба, але в мене питання до нашої команди, що ще нам треба, щоб ми отак от не провалювались. Знову після незабитого нами сто відсотків моменту ми пропускаємо це знов, е- Мойсей розсунув нашу оборону, е- і знов більярдний удар під стійку, один нуль, ми вже полетіли.
Центр, сі, сі, сі. Лізь, лізь, лізь! Вань, Вань, Вань! Бий! Айда! Бий! Ой, да, нижче! Центр! Хорош, Вал! Ворота! Да! Хорош!
два нуль, я вже побіг, дуже поганий пас, Віталік стояв сракою, я дав слабо того м'яча, Саня щось там намагався страхувати, я йому кричав, щоб він виходив, зустрічав, блокував удар, він лишався в воротах і нам забивають другий м'яч.
Чи це третій м'яч, чи це другий м'яч. Коротше, нам забивають черговий гол. І, ну, сказати, що ми посипались, не сказати нічого. От ніби пачку з чіпсами просто отак. І все. І стали ми паніровкою. Що я несу?
Да, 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 Валік! Да, Ярик! Ей, то за руки ловить!
Знов гол, знов гол. В нас так ноль. Бачимо, як Шарк завівся, Шарк понісся. І, напевно, це те, що не хватало нам, цього от бажання грати. Вони почули цей смак перемоги після п'яти нуль в попередньому матчі, і цей матч вони просто неслися забивати, вони хотіли вийти в фінал. Ми, бачу, ну, не сильно хотіли, чи ми не розуміли, чи... Ну, я не знаю. Не знаю, в голову не залізеш.
Ярик, качни його, качни. Ну, не спа... Не
Тягне воротар, і це все, все це відбувалося в цьому, в першому таймі. Тут лишалось тільки <laughs> дивитися, як вони нас розкатують. Ця стіночка викатили на пусті ворота. Це, по-моєму, чотири нуль. Перша гра п'ять нуль, це чотири нуль. За три гри ми Шарку не забили ні одного м'яча. Ні одного м'яча за три гри. Пропустили дев'ять. При тому, що ми одну гру з трьох виграли.
Давай, давай, давай!
Давай, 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 давай!
І ось таким от демонстрацією того, що ми теж можемо так катати, ми теж можемо обігрувати один трьох, викатувати на пусті ворота, але ми знов не забили, якесь, не знаю, нависло на нас прокляття, чи що, чи хто, чи куди, я без поняття, але ми програємо. Це був такий останній епізод в цій грі, ми програємо, ми не проходимо фінал, ми залишаємось все-таки в четвірці четвертого дивізіону, але ми будемо грати матч за третє-четверте місце. А Шарк відправляється в фінал, з чим ми їх, звісно, вітаємо, молодці. Бажання вони показали добре, класне. Нам би такого от позичити бажання в Шарк, якби ми грали на такому бажанні, я думаю, гра би була зовсім інакшою. Що робиться з командою, я поки без поняття. Ви пишіть в коменти, може там є у вас якісь психологи, ви знаєте, чи може ви щось помітили, чого ми так просідаємо. Але ми відправляємо, Шарк відправляється в фінал, а ми відправляємось грати за третє-четверте місце. Тому в наступному відео ви дізнаєтесь, з ким ми грали за третє-четверте місце, як ми зіграли. Тому побачимось в наступному відосику. З вас підписка, лайк, все по класіці. Там залишилось буквально пару підписок до сотні, до першого круглого числа, то жмакайте цю кнопку, добивайте, щоб ми наступний сезон грали набагато краще і вийшли в фінал. До зустрічі!